У селі Підгірці Заболотцівської громади організували досить чудову виставку для відвідувачів замку. Розлогіше у сюжеті. У стінах Підгорецького замку організували виставку «Глинянський килим. Текст і стиль». Це виставка присвячена сто сорокаріччю виникнення у Глинянах художньо-промислового текстилю. Свого часу тут виготовляли килими, які здобули популярність і славу по всій Європі. Їх купували в Австралії та Америці, і врешті вони отримали заслужене визнання в Україні. На початку дві тисячі третього року глинянський візерунковий текстиль внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Виставка презентує відродження традицій виробництва глинянських візерункових тканин, що на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть отримували найвищі нагороди на міжнародних виставках у Парижі, Лондоні, Мілані, Познані та Нью-Йорку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.